В ефірі випуск новин на ДніпроTV. Я Філіп Свідерський. Вітаю. У Дніпрі кількість жертв російської атаки зросла до 9. Постраждали понад сотня людей. Цифри ще уточнюються, повідомляють в ОВА. Нагадаємо, близько 11 ранку ворог атакував Дніпро. Пролунала серія вибухів. За попередньою інформацією, армія РФ випустила 4 балістичні ракети по місту. Пошкоджена цивільна інфраструктура. На жаль, кількість постраждалих людей, яких зачепила ця атака, постійно зростає. Стояв спиною до вікна, коли стався вибух. Скло посікло спину та руку. Дніпрянин Валентин розповів нашим журналістам про російську атаку по місту.
Був вибух просто один, в мене дитина була, я не зрозумів, що сталося, одразу схопив його, поніс в безпечне місце, в санвузол. Ну і все, так вийшло, що
З дитиною все добре.
все добре. Маленький поріз на животі, в принципі, все.
Вам швидко надали допомогу?
Так, швидка була тут неподалік мені. Одразу обробили рани якісь, трошки помили, тому що не зрозуміло було, звідки тече кров, ну, якось так.
Відомо, що постраждали 34 навчальні заклади. Серед них музична школа, профтехучилище та центри позашкілля. Там усюди потрощені шибки, двері та стелі. Різні руйнування є і у 8 локаціях медичної галузі – лікарні, амбулаторії, стоматполіклініці. Близько 25 машин швидкої відряджені на виїзди. І ще чимало людей поїхали до лікарень самостійно.
Знаходячись на місці події, я можу абсолютно впевнено сказати, що за час повномасштабної війни це навіть один з найстрашніших та найзухваліших ударів по Дніпру, якщо казати про матеріальні наслідки. Зараз просто неможливо порахувати, скільки болю та жаху скоїв агресор. Ну, вже можна казати, що це 19 шкіл, ПТУ, музикальна шкіла, 3 заклади позашкілля, 8 локацій медичної сфери. Я маю на увазі лікарню, стоматполіклініку, маю на увазі амбулаторії. Десятки, буквально десятки людей поранені, є загиблі, але зараз триває рятувальна операція, і вона триває на дуже великій кількості локацій.
Наші знімальні групи працюють на місцях ворожих атак і фіксують наслідки. Моя колега Орина Гягяєва знаходилася на одній з локацій. Прошу пряму мову.
Так виглядає одна із пошкоджених будівель внаслідок ракетної атаки. Бачимо, що багато скла повипадало, розтрощені автівки, людей просто дуже багато, черги великі, які стоять за допомогою у гуманітарній помощь гуманітарна, яка буде надаватися. Ось це будинок, ось гуртожиток бачимо, він теж зруйнований, купу скла, людей позалишались, у деяких і меблів не залишилось. Давайте зараз поспілкуємося. Бачимо, тут жінка сидить, її вивели нещодавно з цього будинку. Вітаю, вітаю. Добрий день. А як вас звати?
Добрий день.
Скажіть, будь ласка.
Любов.
Ви тільки що я бачила, виводили жінку з цього будинку.
Так.
Що з нею?
Так.
Що в неї, якому поверсі вона живе?
Ну, в неї ж ну, вже старчеське.
Що в неї з кімнатою?
От. І вона не хотіла з хати виходити, сказала, що вона не буде виходити, що вона буде жити, що вона все поубирала. Вона, ну, боїться, бо вона після смерті сина.
А що зараз, куди її будуть відвозити?
Не знаю.
Вона загалом вціліла, нічого пошкоджень ніяких немає.
Не, слава Богу, всі.
А що в неї з кімнатою? Там я бачу,
Вікна повибивані, ну, все, ну, слава Богу, що це то таке, то вікна. А саме головне, що вона здорова.
здорова. Можна я з нею поспілкуюсь трішки? Добрий день. Добрий день, ви як? Я бачу, вас вивели з домівки вашої. Як ви? Як ви себе почуваєте? Погано вам, зле?
Погано.
Погано, щось болить?
У меня ноги болят.
Вас не ушкодило уламки, скло? Все добре.
Я не могу идти. А они и стоять не могу. Вот нога так болит, что о.
Все, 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 а ну.
Вона сама була в кімнаті, підскажіть, будь ласка.
Ну, вона в одній кімнаті, я в другій кімнаті, ну. У мене вікно вилетіло, этот саме, у неї вилетіло, і этот.
Я вас зрозуміла, дякую вам велике. Ну, почули, це одна із жінок, яка тут мешкає. Також постраждали і приватні будинки, там багато повилітало людей вікна, дахи пошкоджені. Нам вдалося поспілкуватися з одною жінкою, яка мешкає в приватному секторі, і ось що вона нам розказала, прошу дати їй пряму мову.
Успела тільки заховатися за угол, там у меня, я показывала, где я только успела запрятаться, и все как грохнет, там угол.
Ой, жах. А скільки вибухів чули?
Вибухов аж три.
Потужні, да, отут десь поряд?
Да, один, а первый был сильный, а второй еще сильнее, а третий чуть слабее был.
Що у сусідів? Теж я бачу дах зруйнований, вікна, що з вікнами?
Бачите, всю крышу снесло. У меня вікно, я показывала, понівечено, вы, короче, окно все. Двері отак от восьмеркою.
Також наслідки ворожих атак фіксує наш журналіст Сергій Скрипник. Він відвідав один з пошкоджених навчальних закладів міста.
Вітаю, колеги. Зараз ми працюємо в одній з гімназій Дніпра, де неподалік стався вибух і внаслідок атаки вибуховою хвилею розтрощило одну з гімназій міста. Зараз ми бачимо, як працівники порпаються, прибирають уламки скла. Можливо, навіть зможемо поговорити. Вітаю, скажіть, будь ласка, коли це все сталося і взагалі, що ви відчували?
Це десь години 3, мабуть, перед цим. Да. За години 3 до цього, ну, прозвучала тривога і негайно всі зразу почали в укриття заходити.
Скажіть, будь ласка, ви побачили наслідки вибуху, потрощені вікна, перекриття, все. Як ви?
Жах. Жах. Тільки в школі робили ремонт, покрівлю, вікна, оштукатурювання було зовнішнє, і от таке сталося.
Скажіть, будь ласка, постраждалих немає?
Горе, горе, це горе. Є постраждалі, одна в лікарні з серйозним пораненням спини, в спину осколок довжиною, мабуть, сантиметра 5, вона скла, товстого скла.
Дітей не було в школі?
Діти дитсадочка були якраз в укриття заведені.
Тобто, коли прозвучала тривога, їх оперативно спустили до укриття.
Так.
Вони не пошкоджені, все окей.
Ні, все добре, да, своєчасно зійшли в укриття. Ну, тобто, отаке.
Страшно.
Страшно, да, страшно.
Хочу показати ще більше наслідки атаки. Посипана стеля. Всі працівники гімназії зараз максимально, от навіть зараз можемо бачити, от, страшна картина. Школа, місце, де діти отримують навчання, просто перетворюються в якісь руїни. Це жах. І кажуть, що всередині самої школи є значні руйнування, тому можемо зараз пройти, подивитися. Вибито двері, вибито вікна, усі класи просто розтрощені. Це дуже... Немає навіть слів. От, ну, подивіться просто. Ну, от тут діти сиділи, вивчали правила дорожнього руху. На щастя, діти були в укритті. Але що б могло статися, якби тут були уроки, було б навчання? Це просто жах. Це і словами навіть не передати.
Пропоную подивитися вже, власне, таку зону, де сталося горе, де було уламком посічено жінку, скло просто прошило її тіло. Ну, ми показувати цього не можемо, на жаль, прям так близько, але на підлозі бачимо сліди крові, багато скла побитого, і взагалі школа перетворилася на місце для зйомки фільму про апокаліпсис, реально. От, власне, це укриття, де були діти, ми спускатись туди не будемо, тому що в нас пропаде зв'язок, але, на щастя, діти перебували в укритті, і діти не постраждали. Діти цього жаху не бачили, вони, на жаль, це все могли почути, але не бачили. Тому ми зараз будемо продовжувати тут працювати. Картина страшна, емоції просто не передати словами. Тому студія, передаю вам слово.
Сергію вдалося поспілкуватися також з вихователькою постраждалого дитячого садочка у місті. Дівчина розповіла, що вперше завчасно до атаки відчули, що щось не так.
Зібрались, деякі діти чомусь почали роззуватись, тут стояли. Я їх почала взувати, дитину одну на руку, босоніж побігли в укриття. Одна дівчинка впала і також помічниця потягнула за собою. І якось, знаєте, в останню секунду встигла.
Одна з ракет влучила в потяг Одеса-Запоріжжя. На щастя, обійшлося без жертв серед пасажирів і працівників залізниці. Пасажирам, які отримали травми, надається медична допомога. Для доставки пасажирів до Запоріжжя Укрзалізниця призначила додатковий електропоїзд. Момент вибуху потрапив на відео, яке знімала пасажирка.
Я в цей момент перебувала у потязі, записувала кружочок своєї подорожі, ви її знаєте, Катерині, те, що ми заїхали вже в місто, що скоро вже будемо, і ми мали обсудити з нею, як ми з нею зустрінемось. І в цей момент произойшов вибух. В першій хвилині це був хаос. Люди бігли, люди кричали, дуже багато поранених було і так далі. До цього були два вибухи, вони були десь рядом, але я б не сказала, що прям ось-ось, тому що хвиля проходила по потягу, але не було прям сильного. Потім люди вже більше розслабились, і ось прилетіла третя ракета, яка попала вже рядом. Травми у мене не страшні, просто було посічення голови, тобто були, да, осколки там в руках, ногах, стекла.
Але вони були незначні. Це головне.
Тобто фактично просто подряпини.
Да, фактично подряпина, да, більше просто голова постраждала, що довелося накласти шви. Все добре, стан задовільний, тобто нема ніякого ні запаморочення, ні тошноти, нічого такого.
Кадри порятунку людей у Дніпрі та Самарі публікує ДСНС. На місці працюють понад 70 рятувальників, 17 одиниць техніки, ДСНС і всі екстрені служби. Вони надають допомогу постраждалим та ліквідовують наслідки обстрілів. Пошкоджено трамваї, автобуси та 13 об'єктів транспортної інфраструктури внаслідок обстрілу Дніпра. Вибито вікна у 3 трамвайних вагонах і 4 автобусах. Серед інфраструктури постраждали павільйони станції метро, депо, автотранспортні підприємства, диспетчерська станція, тягова підстанція, вагоноремонтні майстерні. Також пошкоджено зупинки. Наразі обсяг руйнувань встановлюють. Через наслідки вибухів внесли тимчасові зміни в роботу громадського транспорту міста. Так, трамвай номер 5 курсує до трубного заводу. Автобуси 86 та 141 здійснюють об'їзд за схемою проспект Свободи, вулиця Академіка Белелюбського, вулиця Павлова. Автобуси 156 і 156А об'їжджають за схемою проспект Свободи, вулиця Академіка Белелюбського, вулиця Павлова, проспект Нігояна, проспект Івана Мазепи. У зв'язку із заторами по вулиці Академіка Белелюбського та Павлова інтервали руху автобусів можуть бути значно збільшені. Влучив агресор і по місту Самар. Там двоє загиблих, 11 постраждалих, восьмеро госпіталізовані, половина з них у важкому стані. Чекаємо на додаткову інформацію. А якщо ж у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години, а в Telegram-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. З вами був Філіп Свідерський. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!